Доброго ранку всім! Сьогодні питання буде нібито просте, але його варто розглянути глибше. Отже, одна матуся запитала мене, чи варто дитині мастити ніс оксоліновою маззю для того, щоб захистити від вірусів, оце зараз, в зимовий період. Для того, щоб відповісти на це питання, щоб вам було більш зрозуміло, я розкажу зараз, як же саме наш ніс захищає нас від вірусів, від інфекцій. Ми ж дихаємо весь час і вдома, і в транспорті, і в громадських місцях. І, звичайно, повітря там не є стерильним. І як же так виходить, що ми все-таки не хворіємо раз за разом? На поверхні слизової оболонки носа є такі мікроскопічні, дрібні ворсиночки, які весь час рухаються, які рухаються в напрямку від входу в ніс, від ніздрів до глотки. Отакі рухи, як водорості на дні моря, вони весь час коливаються. І вони в нормі омиті рідким шаром слизу. Ну, це невидимий оку слиз, але він є. І там є секреторний імуноглобулін А, ну, А така наша українська, да? І оце все. І там є ще різні компоненти всякі на цій слизовій оболоночці. І коли слиз достатньо рідкий, коли ці ворсиночки рухаються, от тоді слизова оболонка виконує гарну захисну функцію. Якщо намастити цю слизову оболонку такою щільною жирною маззю, чи це покращить захист? Ні, навпаки, це захист може зіпсувати. Тому що густий шар жиру на слизовій оболонці, він блокує роботу оцих війок епітелію. Цей шар жиру може не давати контактувати слизовій оболонці цьому секреторному імуноглобуліну з подразниками. І сама жирна мазь, вона так виглядає, ніби як липучка для мух. На неї дуже гарно збираються усі часточки пилу, бруду мікроскопічні, туди гарно прилипають усі мікробчики. А сама речовина оксолін, вона не має противірусної якоїсь дії. Отже, закладати в ніс шматки мазі ні дорослим, ні дітям не є корисно і може навіть бути шкідливо. Бачите, як цікаво знати про це більше. Ну, хочеться якоїсь такої чарівної пілюльки, яка убереже від вірусів, воно все танцює по телевізору день і ніч. Але гарантованих дієвих способів захиститися від ГРВІ, люди добрі, воно не винайдено поки що наукою.
Як немає безпечних снодійних для немовлят, так немає противірусних засобів, які вбережуть вас прям гарантовано. Отже, не треба пхати в ніс мазь, це все одно не допомагає. Дбайте про те, щоб слизова була здорова. Це достатня кількість пиття, можливо, зволоження сольовими розчинами, це не колупатися в носі брудними руками, не витиратися. Якщо ви трималися, наприклад, за поручень, то не треба лізти до обличчя оцими самими руками. І це буде захистом для вас. Ходіть здорові! До зустрічі в понеділок. Присилайте свої питаннячка, буду вам відповідати далі. Всім до побачення, гарних вихідних!